Коник стрибунець. У степу в три пахучий, коник вдатний молодець. І веселий, і співучий, і праворний стрибунець. Чи в пшениченьку, чи в до досхочу розкашував. І цілісіньке літо не співав. Розгулявся на всі боки. Це широкий, суне злюча зима. Коли плаче, серце мліє, кинусь він до мурав'я. Дядьку, он зима біліє, отепер же згину я. Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буйні гудуть. Порятуй, порай земляче як се лихо перебуть. Опізнився небораче, відказав земляк йому. Хто кохав життя ледаче, не переливки тому. Як же в світі не радіти, за кругом тебе цвіте, каже коней. Пташки, квіти, не літочко на те, скочиш на траву шовкову, Все співав би та співав. На таку веселу мову муравий йому сказав. Літо Боже, вдача вже твоя така, А тепер танцюй не Боже, на морозі гопака.